Ти тримай рівно. Ну такої давай, от тако, що пусти, що цей во, ангел тут.
А цей хуй, ото хуй, оце що з цієї сторони, я знаю, що границя. Бо коли сунь туди, сунь туди.
Все, отако ряд давай.
А цей бур'ян, він має собі своє місце, його не пересадив.
Тако давай ряд. Але не зараз утікай туди, так і рубай рівно.
Сієм соняшник. Зніму відео. Приїхали на поле 20 квітня. Може, вже пізно, але ліпше пізно, чим ніколи. Подивимося, що з нього буде на нашому полі. Груду, в принципі, розбили. Нормально. Починаємо сіяти. Та я то зараз зроблю. Юта.
Дай на релю, Валер. Я дам назад машину.
20 квітня.
Давай, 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 давай.
Побачимо, що з цього буде. Ну, вологи є. Вологи є і вологи хватає. Соняшник сорт Сержант Євролайтінг. Насіння.
Якраз добре.
Дуже добре є.
Хорош. Хорош.
Все. Ні, піде? То не заприводне це? Добре.
Все, давай голову пускай листе і все.
Автотрек робить?
Лучше трохи май сюди.
Що?
Автотрек.
Що то таке, ще його їдять?
Ну, нажав кнопку, а він сам їде.
А, зараз я нажму кнопку.
Да, ти нажми кнопку, би вийде.
Блядь.
Мухи лізуть у очі.
Той, що в нього робив,
Ні, маркер як, та ж добре видно. Є. Сівалка суп це СПЧ руминка. Є. Тут.
Що?
Дивися, густоту, яку він кладе.
Да, бо то так легко знайти і...
Ти як збоку бере? Десь тут. Є воно, але.
Є.
Воно в землі чорне, ні, та є ж вікопав.
Слабо є, не видно.
Та воно чорне зливається з землею.
Треба на
Да, це аж вечором. Ми це. Аво, є. Є тут. Він доста глибоко його дає. Але нормально, най собі. Буде, є. Є. Добре, що добре.
О, добре, що пішов рівно, бля, так як по GPS, бля.
Ні, та рівно пішов. Та в нього навігатор добре робить. Він добре восипе. Вітер починає звіватися.
Та ні хрена, то треба займати людей теж, ні.
Що, як? Все у нього грає там. Це що, це не є нітромофоска сама, ні? Коротше, там зо 2 чи 3 компоненти. Так, тут була соя. Соняшник по сої. 20 квітня. Подивимося, що, як це буде все виглядати через певний період часу. Думаю, що буде нормально.
Да, бо йому з цим культиватором. Так що поле називається пустиня номер 1. Будемо вийти, як на пустині соняшник, будемо витягувати по 30 центнерів. Буде цікаво. Бо тут видно добре. Так, так. Нормально, не є густо і не є рідко. Побачимо, все в процесі, я думаю, що все буде нормально. Волога в нього є, і вологи доста багато є в землі. Не все так погано, як хто собі думає. Ну, як кажуть, все в процесі. Спокійно, зараз МТЗ прийду над вечором закаткую, бо це ще свіже, його каткувати нема смислу. Закаткую МТЗ, маркер от нарубав. Як бачите, і туди, і туди, і далі, чим і волога є. Тому що катками уплотнили його, ґрунт. Катками уплотнили перед дощами, дощі пішли і воно все впитується, воно не так швидко буде іспарятися. Ну я буду просто для експерименту, цікаво просто мені буде вийти, як що це все буде получатися. Де здавалося все, катастрофа глобальна. І з землею, ну подивимося, все в процесі. Ну, як бачите, виводи ніколи не треба робити різкі. Хто там винен, що винен, ви, то, то, то. На це нужен час. І Ну ж бачу на відео не все так гладко у других, котрі дають дуже такі коментарі і критикують. Хоча не все ідеально, бо ну ж видно зразу, бо теж ж не є я. Але я нікого не критикую, просто ділюся інформацією. Бо бачив такі відео, де, знаєте, оранка показана, не показують, що орють весною. А я показував все таке, як по факту. І то, що от виорав, вижте, але все вийшло нормально. Я не роблю собі там рейтинг з відео того, що там виорав, лише показую площі, які у мене ідеальні і все. Отаке, яке є, все по факту. На лицо, як кажуть, факт на лицо. І тому подивимося, як буде наше поле пустиня родити соняшник, як побачимо, все в процесі. Я думаю, що все буде нормально. Але дякую за критику. Дякую за критику. Це ваше право, а мої вже так. Робити виводи. А виводи робити я швидко не буду, тому що, як бачите, невеликий відрізок часу і як може все помінятися. І може в того, у кого була волога, все було кльово, зберегли вологу, як говорять. І може таке бути, що урожаю не буде. А у мене, я кажу, що я висушив це все, і урожай може переплюнути того, хто... Ну це все в процесі, от будемо спостерігати за цим. Просто я нічого нікому не хочу доказувати, але просто не треба дуже вважати себе грамотними людьми, бо немає ідеальної людини на землі, щоб все точно знала. І якщо помиляємося, на тому і живемо. Знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. Висушив землю, ну і що? Пішов дощ, дав Бог дощу, і що далі? Просто не перший рік і різні ситуації були. Але кожна людина має право висловити свою думку. Ну суть не в тому. Соняшник ми сіємо, як бачите, вологи є дуже багато. І побачимо, що далі з цього буде. Я буду іменно за цим полем, де соняшник, бо це от відео, де там суш конкретна була. От це відео я буду просто от знімати сходи і буду от дивитися. Знаєте, тут таке. Говорити можна дуже багато і підказувати дуже можна багато, але коли би то було корисно. Є, звісно, є, нормально пишуть, є так. Ну, суть не, мені без різниці. Пишіть, що хочете. Ну, якщо вижу якийсь негативний коментар, я їх зразу блокую і зразу, навіть може бути той підписник з перших днів каналу. Я ж не роблю рейтинг, бо мені це, я з цього нічого не маю з інтернету, і воно мені байдуже. Але як вижу щось, якийсь матюк, щось таке май жорстке, то зразу буду блокувати і просто удаляти, і заблоковувати і просто удаляти, не давати доступ. Ну така ситуація. Тому Таке. Воно мені рейтинг не робить і не підіймає, я з того нічого не маю. Це просто я ділюся тим, яким є по факту. Я не скриваю і не боюся, як деякі боються, показують лише тільки суперові поля, а зі сторони дивишся там, то каже, не моє поле, а хоча то його поле, я видів у різні ситуації. Просто я ділюся з тим, що є. Було сух, вірилася весняна оранка. Ну і що? Як можна було її культивірувати, коли вона мокра і мокра? Як її можна було культивірувати мокре? Уявляєте, що таке мокре культивірувати? Ну, не зіграла погода, не пішли дощі туди, але зато тепер зіграла у мою пользу. І все. І ну така то ситуація. Тому соняшник сіється, все нормально. Волога є, тому і на завтра передають знов дощ сильний, і сьогодні ще до вечора може бути дощ. Погода щось міняється. М'яко, доста непогано. Тому таке. Я міг би і не ділитися, і не викладати відео в YouTube ніяке, лише тільки, що в мене все хорошо, як деякі показують, що в них все ідеально. Покажіть свої недостатки, а вони є, бо є у кожного. Але ви просто боїтеся критики, а я не боюсь. Я ділюся з тим, що є. Є груда, от. Є люди, писали, так, може так зробити. Ну правильно, кожен висловлює свою думку, але обвинувачувати це не треба нікого, бо треба дивитися перший раз за собою. А потім обвинувачувати, бо не знаєш, що завтра може тебе чекати. Так що отаке. Без обід я просто висказав свою думку на... щоб озвучено було не так, як то кажуть, тихаря за спиною. Говорю на камеру і не боюся це. Тому суть не в тому. Соняшник сіється і нормально. Всім дякую за увагу. Можливо, когось задів. Ну, я думаю, що не дитячий сад обіжатися не будуть. А якщо обіжаються, то можете йти в меншу групу в дитячий сад. От така ситуація. Тому виводи ніколи не робіть і не судіть, поки не вирішите результат. На це нужен певний період часу. Бо дуже легко зробити виводи і зробити, але як біда, якщо тобі що скажуть, то починаєш кипітитися і нервничаєш. А то таке життя людини. Тому процес пішов, соняшник сієм. Всім дякую за увагу. Здоров'я.